Всім привіт! Так, хочу вам показати lifehack, який, ну, дехто мені каже, що це вже давно відома штука, ну, не знаю, я її в перший раз використав і бачу, що супер реальна економія виходить по рідкому милу. Ви могли бачити ось такі штуки, да, в продажі є, ну, такі або щось схоже, да, там, типу, це що у нас? Bath Body Works, в общем, така штуковина. І бачите, тут такий специфічний носик, ось який перетворює ось ту рідину, що тут, да, в, ну, це рідке мило, дуже рідке, <laughs> ось воно його перетворює в піну. І е, який, ну, в чому lifehack? В тому, що використовуючи таку штуку, воно все е, відкручується, да, тобто тут є певний механізм, як бачите, який виконує свою роботу. І у мене е, образувалася така баночка пуста, да, з такою, з таким механізмом. Що я хочу показати? Значить, те, що купуючи в магазині, да, там рідке мило, ну, якщо тут воно, да, у нього є певні властивості, тобто воно там дуже пахне, воно сприятливе до ось gentle плюс clean, да, типу така ніжна і чиста піна. Ну, в общем, вона в чому її суть, вона змащує як руки, да, і вони, типу, ну, не сохнуть, да, і все таке. Ну, тобто таке, така властивість, да, тому що, ну, це як готовий продукт. В нашому ж випадку нам треба якось мінімізувати витрати на мило і мильні продукти, да, тому ось я в магазині купив дев'ятсот мілілітрів якогось там мила. І що я маю робити? Я покажу, скільки я заливаю цього мила на практиці. Буквально видавлюю зараз. Для чистоти експеримента. Я зараз тут стіл не залью всім цим. Да, ось стілечки. Так. Залив мило. Зараз я. Угу. Ось. Ну, тобто, ну, трошки. І цього мила мені вистачить на, мабуть, тиждень, якщо не півтори тижня. Ну, дивлячись, да, скільки цих користувачів будуть користуватися, да, цим флаконом. Тобто, якщо десь на три, на трьох-чотирьох, то це тиждень, півтори тижня. Якщо це одна людина буде користуватися, да, то це, відповідно, може бути, ну, дуже багато. Так, зараз ми йдемо до ванної кімнати, щоб заповнити його водою і показати вам, як воно буде пінить ту рідину, яка образується. Тут навіть ну, можна і менше, да, то вже будете самі регулювати, і саме мило, крем-мило, там, яке ви виберете, да, то на ваш смак, тому що, ну, це звичайне мило, яке, ну, там найдешевше, я навіть не пам'ятаю, скільки воно там, або сорок п'ять гривень, або сорок, або п'ятдесят, да, ну, коротше, за літр мила нормально. Так, йдемо далі.
Так, продовжуємо. Тепер я в ванні. Да, ось цей, цю дозу мила я заливаю туди повністю водою. Оп. І все. Трошки віділью, бо щось я перестарався. Так. Закручуємо. Ну, я її збовтую трошки. Да, щас я помию від надлишків мила. І ось така рідина, да, в принципі, суміш того рідкого мила з водою. Воно з часом буде навіть ще краще, да? Ну і давайте проекспериментуємо, яку піну воно генерує. Щас. Бачите? Тобто тепер все, в нашому розпорядженні помили руки. Знову. І воно продовжує в тому ж дусі генерувати. А тобто те, те, що треба. Цей lifehack вам допоможе зберігати купу грошей, на мою думку. Ну, в ті, хто полюбляє так мити руки часто. Ось такий lifehack. Все, підписуйся. До зустрічі, до наступних відео. Пока.